Всім привіт! Хочу показати циліндр Іж Планети, підрізаний на токарному станку на два з половиною міліметри зверху. Для чого це було зроблено? З того, що при нижній мертвій точці поршня, нижче поршня перекривало на два міліметри нижні кромки вихлопних і продувочних вікон. Чому зрізано верх на два з половиною міліметри? Тому що сквіш в процесі замірів був біля двох міліметрів. Тому зрізано на пів міліметра більше. Під низ циліндра буде підкладена для компенсації підрізання зверху прокладка з алюмінію товщиною два міліметри. І в нижній мертвій точці вікна повністю відкриваються, як продувочні, так і вихлопні. Всім дякую за увагу.